Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Слава Україні!
Міняють хлопця, без сумніву в прицілах, не свої, але й не чужі, умовно все, умовний навіть край землі, десь там мої малі, без прапорів.
Хто хоче допомогти, візьміть, будь ласка, піднос в руки.
Смачного, звісно, беріть. Смачного. Добирайте. Підходьте, підходьте. Ще волонтерила рік тому, і це якось цей дух згадати і допомогти людям, зігріти їх, нагодувати їх, напоїти. Тобто, ну, це як рік тому, це ці відчуття, емоції приємні, це все дуже круто.
Четвертій ранку, ну, без 15 4 навіть там раніше виходить, почалися ці події, ну, які змінили, мабуть, все. Коли з Інститутської заїхали спочатку три машини для встановлення чи ялинки, чи льодового стадіону, вони кожен раз щось інше пропонували. Вони вишикувались і пішли зразу в атаку, без якихось там закликів, команд, ще чогось. Більш нічого не було. Було шикування з одного боку, з іншого. Ми стояли на підвищенні. Вони підійшли, ми стримали першу хвилю, я думав, що буде, ну, якби натиск. Нас почало відтісняти, дуже здивувався, ну, там почав командувати, що тримаємо лінію, куди ж відступаємо, а потім почув крик і побачив, що людей б'ють. Може, от так звана нова Верховна Рада, зайшли все-таки нові люди, і я сподіваюся, що щось зміниться, принаймні від кількох людей, побачимо.
Больше 60% составляет тот капитал, который создан человеком. И у нас Украина.
Але загалом, в більшості своїй, це ж ті самі люди, які тут були на Майдані, і так от, а що робити?
Украина – это рестарт нация, нация, которая стартовала недавно, год назад, благодаря вот нашим этому Майдану.
А не знаю, а давайте постоїмо. Оце приблизно те саме. І так само зараз з країною відбувається, вони ж те саме роблять.
Пам'ятаючи те, що сталося рік тому, пам'ятаючи все, що відбулося з нами за ці 8 місяців, не зупиняйтесь, будь ласка. Це єдина можливість. Іншої немає. Я не хочу через 10 років стояти на цій площі, на іншому Майдані і говорити один одному, що ви знаєте, нічого не змінилось і вже я надія на наступне покоління. Давайте не втрачати це покоління. Я вам дуже дякую, що ви прийшли. Слава Україні!
Сонце моє, зігрій мені серце, земля моя, мені сили дай, перемогти у смертельному герці вітряні.